Українським медіа не можна довіряти. Інша справа – іноземні ЗМІ. Якщо вже вони про щось пишуть, то так воно і є. Згадати хоча б попередження західних медіа напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Ну як їм після цього не вірити? Це досить поширені думки серед українців, проте хибно вважати, що західні ЗМІ ніколи не помиляються. У їхніх публікаціях також є приховані пастки. Тому у цьому відео ми розберемося, чому не варто сліпо вірити західним медіа, і з'ясуємо, які фактори впливають на подачу інформації в іноземних виданнях. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Пригадуєте, яка кількість публікацій у західних ЗМІ була присвячена Україні в перший рік повномасштабного вторгнення? Інтерес міжнародної аудиторії до нашої країни був надзвичайно великий. Тема російсько-української війни була на головних сторінках провідних іноземних медіа. Тоді складалося враження, що за подіями в Україні слідкує чи не весь світ, і нам здавалося, що так буде завжди. Проте від зими 22-го минуло вже більше 2 років, і за цей час у світі відбулися інші події, які дещо змістили фокус уваги. Як, до прикладу, напад Хамасу на Ізраїль восени минулого року. Так, у світі існують і інші загрози, і ми опинилися в реальності, де за іноземну аудиторію потрібно боротися, щоб утримувати її увагу. Та будьмо відвертими, інколи це здається таким несправедливим. Невже світу не цікаво, що відбувається в Україні, думаємо ми? Невже він не розуміє, що українці відстоюють не лише власну свободу? Нам хочеться, щоб нашу трагедію проживав разом з нами увесь світ, щоб всі знали і говорили про Україну, щоб увага була прикута лише до нас. Проте світ не україноцентричний, і ми маємо прийняти цю реальність та ефективно працювати в ній. Про це в інтерв'ю для Радіо Свобода говорить політичний оглядач Віталій Портников.
Україноцентричного світу не існує. Якщо ти живеш в світі, якого не існує, це погано. Треба жити в світі, який існує.
Виходячи з цього, потрібно розуміти ще одну важливу річ про роботу західних медіа. Вони не мусять займати активну проукраїнську позицію. Їхнє завдання у тому, щоб розповідати про події, які відбуваються у цій частині світу. Це пояснює журналіст і продюсер іноземних медіа Владислав Головін.
Треба просто прибрати цю ідею, що вони зобов'язані бути за Україну, ці іноземні медіа. Вони не зобов'язані бути за Україну. Вони зобов'язані розказувати своїй аудиторії, що відбувається в цій частині світу.
Західні медіа виконують цю роль і дійсно розповідають своїй аудиторії про події в Україні. Але чи роблять вони це, враховуючи український контекст? Це ми і з'ясуємо далі у відео. Невеличке нагадування. Серед вас точно є ті, хто дивиться це відео без підписки на канал. Ми раді, що ви обрали його з рекомендацій Ютубу, але навіщо кожного разу покладатися на якісь алгоритми, якщо можна один раз підписатися і бути впевненим, що не пропустите вихід нового відео. Тому ви поки підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і залишайте коментарі. А ми продовжимо.
Понад рік тому росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС. 6 червня 23-го року це була головна новина не лише в українському інфопросторі. Трагедія стала топ-новиною для західних медіа. Ось тільки подача інформації в українських та західних ЗМІ суттєво відрізнялася. Поки наші видання прямо писали, що це саме Росія підірвала дамбу ГЕС, яка була окупована ними на початку вторгнення, деякі іноземні медіа не могли визначитися з тим, хто це зробив. Україна і Росія звинувачують одна одну в підриві дамби, писав The New York Times. Україна заявила, що Росія вчинила навмисний злочин, Кремль звинувачує Україну, повідомляло агентство Reuters. Звісно, не така подача інформації обурювала українців, особливо на тлі того, що новини західних медіа фактично збігалися з формулюваннями російських ЗМІ у стилі «не все так однозначно». Наприклад, російське медіа «Медуза» також писало, що Україна та Кремль звинувачують один одного в підриві, і навіть роздумувало над версією, чи не зруйнувалася гребля самостійно. Проте це не означає, що потрібно звинувачувати усі західні ЗМІ у підігруванні Росії. Тоді вони виконували свою роботу, збирали інформацію з різних джерел і на основі цього формували свою аудиторію про те, що відбувається. І поки Росія вкидала в інфопростір вигідні для неї меседжі, офіційна позиція України виглядала досить хаотичною і запізнілою. Це влучно пояснювала фахівчиня з комунікації Ярина Ключковська. У колонці на «Детектор медіа» вона зауважила, що меседжі з боку української влади були нескоординовані і дуже різні. Люди були вимушені шукати інформацію по всіх каналах і соцмережах. За таким же принципом працювали і журналісти. Вони мусили відстежувати десятки каналів різних чиновників та відомств, бо однієї уповноваженої людини, яка б відповідала на ці питання, просто не було. Нагадаю, тоді о 6 ранку про підрив дамби на своїй сторінці у Фейсбук написало оперативне командування «Південь». Майже за годину після цього про евакуацію людей на Херсонщині заявив начальник Херсонського ОВА Олександр Прокудін. А в офіційному телеграм-каналі президента інформація з'явилася вже після 8 ранку. Росіяни ж часу не гаяли і заповнювали інфопростір своїми версіями. Їх, власне, підхопили західні журналісти в процесі пошуку інформації для своєї аудиторії. Приклад висвітлення цієї трагедії добре ілюструє, наскільки важливою є правильна та оперативна комунікація. І це стосується не лише кризових ситуацій, а й загалом висвітлення теми російсько-української війни. Бо якщо комунікація з боку української влади відсутня, західні медіа спираються на ту інформацію, яка вже є в інфопросторі. Якщо це російська позиція, то саме вона домінуватиме в інфополі. Досі думаєте, як берегти своїх рідних і друзів від маніпуляторів і навчити їх розпізнавати дії російської пропаганди? Ми можемо вам в цьому допомогти. Пригощайте нас кавою, і ми з новими силами будемо створювати нові відео та ще більше корисного контенту.
Нам дуже згодиться ваша фінансова допомога, тому будемо вдячні за ваші підписки на BuyMeACoffee та спонсорство на Ютубі. Всі деталі в закріпленому коментарі. До речі, каву можна надсилати щомісяця, там є регулярні платежі. Звісно, після донату на Сили оборони. Підрив дамби Каховської ГЕС та її висвітлення в західних медіа підсвітили ще дві пастки, в які потрапляють іноземні журналісти. Перша з них – це важливість контексту. На цю проблему свого часу звернув увагу американський історик і професор Єльського університету Тімоті Снайдер. Коли росіяни підірвали дамбу, західні ЗМІ подавали російські заяви поряд з українськими. І це, як зауважив Снайдер, було несправедливо щодо українців. Американський історик влучно пояснив, що у цій війні те, що говорили російські речники, майже завжди було неправдою, тоді як представники України здебільшого говорили правду. І західні журналісти мають це враховувати у своїх матеріалах. Також Снайдер наголосив, що неможливо просто процитувати російського речника, який раніше постійно брехав, і не вказати цього у матеріалі. Це і є той контекст, який повинна розуміти іноземна аудиторія. І так, це важлива деталь, особливо з огляду на те, що не всі іноземці активно цікавляться темою війни в Україні. Відповідно, якщо вони відкривають матеріал, у якому прирівнюють позицію агресора і постраждалої сторони, то у ньому хоча б має бути контекст. Саме завдяки йому читач може дізнатися, що росіяни намагаються знищити українців як народ. Вони вбивають мирних людей, руйнують нежитлові будинки, школи, лікарні, атакують критичну інфраструктуру та енергосистему. Якщо ж цей контекст відсутній, читач просто сприйме позицію Росії як рівнозначну позицію України. Ще одна пастка тісно пов'язана з першою. Подекуди західні медіа є заручниками правила двох сторін, тобто намагаються показати позицію усіх учасників конфлікту. Це правило робить журналістський матеріал збалансованим і використовується під час висвітлення різних конфліктів. Але коли західні медіа дають поруч заяви України і Росії, то потрапляють у цю пастку. Це пояснює журналіст і продюсер для іноземних медіа Владислав Головін. Він наголошує, що у розумінні більшості іноземних редакторів, якщо є конфлікт, потрібно знайти компроміс. Проте у випадку російсько-української війни це не лише не працює, а ще й знову-таки вказує на нерозуміння контексту.
З точки зору більшості іноземних редакторів, якщо є конфлікт, треба знайти компроміс. І тут це не працює, тому що Україна знаходила компроміс, Мінські угоди, і цей компроміс призвів до ще більшої ескалації. І треба доносити цю думку, що компроміс є шляхом до більшого насилля. Тому що є точка зору, що люди, є дві країни, вони посварилися, може вони якось помиряться. І це постійно ми бачимо в багатьох новинах іноземних медіа, того ж CNN, того ж BBC.
Як наслідок, іноземні редактори вважають, що просто виконують свою роботу, коли дають поряд позицію України і Росії. Проте насправді вони викривляють ситуацію, транслюючи меседжі російської сторони, яка системно маніпулює.
Згадайте, як донедавна ми захоплювалися Ілоном Маском, успішним і прогресивним підприємцем, який підкорює космос. А після повномасштабного вторгнення він ще й надав Україні доступ до інтернету Starlink. Проте вже у жовтні 22-го року ставлення до нього різко змінилося. Тоді Маск потрапив у скандал зі своїм так званим мирним планом закінчення війни. Нагадаю, він передбачав відмову від Криму на користь Росії та проведення референдуму на тимчасово окупованих росіянами територіях. У лютому 23-го року Маск потрапив у новий скандал, цього разу через те, що назвав Революцію гідності в Україні переворотом. А далі були цинічні коментарі Маска про український контрнаступ і спроби висміяти президента Зеленського за те, що він просить про допомогу для України. Я не буду перераховувати всі скандальні заяви Маска, а зупинюся ось на такій деталі. Маск не просто відомий американський підприємець. Восени 22-го року він купив Twitter, який пізніше перейменували на соціальну мережу X. І це неабияк вплинуло на саму платформу. Соцмережа відіграла важливу роль у тому, що російська пропаганда проти України досягла більшої кількості людей, ніж до початку повномасштабної війни. Це дані дослідження, яке оприлюднила Європейська комісія восени минулого року. Попередні аналізи показали, що охоплення і вплив акаунтів, які підтримує Кремль, ще більше зросли в першій половині 2023 року, зокрема через руйнування стандартів безпеки Твіттера. Саме після придбання Ілоном Маском соцмережі у ній значно побільшало російської пропаганди. До такого висновку дійшло й українське онлайн-видання «Тексти» у своєму дослідженні «Американські гойдалки». У ньому журналісти проаналізували заяви американських політиків, медійників, експертів та організацій, які виступають проти надання військової допомоги Україні, і виявили, що аргументи, які наводять фігуранти дослідження, співзвучні з ключовими меседжами російської пропаганди. Зокрема, аналітики з'ясували, що Маск регулярно транслює до своєї багатомільйонної аудиторії скептичну позицію щодо фінансової підтримки України, яка ще й співзвучна з російськими меседжами. Зауважу, що після цієї публікації видання опинилося під хвилею хейту. Редакція повідомила про тиск, маніпуляції і погрози на адресу команди. І тут теж не обійшлося без Ілона Маска. Він відгукнувся на заклик конгресмена-республіканця позбавити Тексти будь-якої донорської підтримки і навіть запропонував внести організацію до списку терористичних. Приклад Маска не єдиний. У дослідженні текстів ви знайдете принаймні ще кілька людей, які є засновниками великих компаній або пов'язані із західними аналітичними центрами чи інвестиціями у соціальні мережі. Кожен з них має власний погляд на речі, які відбуваються в світі загалом та в Україні зокрема. Кожен має власні мотиви публічно говорити про ті чи інші речі. У кожного є своя позиція, яка може відбиватися на політиці медіа, соцмереж чи компаній, засновниками яких є ці люди. І про це потрібно пам'ятати. Я ж хочу нагадати ще одну важливу річ, про яку не можна забувати – це допомога українським військовим.
Якщо ви сьогодні ще не донатили, то саме час це зробити. Ось просто зараз поставте це відео на паузу і підтримайте будь-який перевірений збір. І пам'ятайте, малих донатів не буває. Кожна гривня здатна врятувати життя. Приблизно такий вираз обличчя був людей, які читали новини про те, що російський диктатор Putin наговорив в інтерв'ю Такеру Карлсону. Власне, на цьому скріншоті ви бачите вираз обличчя самого Карлсона. Це колишній ведучий американського телеканалу Fox News. Раніше ви могли чути про Карлсона в контексті того, що він поширював тези російської пропаганди щодо України. Наприклад, у своїй програмі на Fox News він присвятив кілька випусків вигаданим біолабораторіям США в Україні. Про це у своєму огляді писало видання «Детектор Медіа». Карлсон навіть вимагав від американської влади пояснити, чому в Україні нібито є безпечна біозброя. Також журналісти зафіксували, що слідом за росіянами Карлсон повторював тезу, мовляв, де-факто США воюють в Україні, а Київ начебто є лише маріонеткою Вашингтону. А коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, Карлсон в своєму відеоблозі заявив, що це нібито зробила Україна. У лютому 24-го року колишній телеведучий пішов ще далі і взяв інтерв'ю Володимира Putin. У ньому російський диктатор не сказав нічого нового. Він чергово розповідав про денацифікацію, виправдовував російське вторгнення і прочитав лекцію з вигаданої історії України.
Також Putin виклав альтернативну версію альтернативної історії, розповівши, що Україна – це каламбур, який вигадали поляки на задньому дворі Бєдронки.
Поляки в течение десятилетий занимались ополячиванием этой части населения. Язык внедряли туда свой. Стали внедрять идею о том, что это не совсем русские, что поскольку они живут у края, они украинцы.
У квітні 24-го року Карлсон взяв інтерв'ю у ще одного росіянина. Гостем ведучого став засновник месенджера Telegram Павло Дуров. А в кінці квітня на інтерв'ю до Карлсона навідався третій росіянин. Ним був ідеолог русского мира і рашизму Олександр Дугін. Він розповідав про традиційні цінності, які нібито захищає Putin, і говорив, наскільки шкідлива ідеологія лібералізму. Проте у такому виборі гостей для інтерв'ю немає нічого дивного. Він лише показує те, що Карлсон стабільно працює на свою аудиторію. Оскільки, крім росіян, його гостями є десятки американських посадовців, медійників, експертів, блогерів, більшість з яких так само займають вигідну для Росії позиції щодо російсько-української війни. Про це йдеться у дослідженні текстів «Американські гойдалки». Наприклад, аналітики дослідили, що на ресурсі Tucker Carlson Network активний сенатор і колишній демократ Роберт Кеннеді переповідає вигадки про американські біолабораторії в Україні. А також з'ясували, що на ефіри до Карлсона приходить конспіролог та редактор сайту InfoWars Алекс Джонс, який не раз фігурував у різних дослідженнях як джерело фейкових новин. Тому, коли ми читаємо думку західних блогерів чи медійників, не потрібно забувати, що вони передусім працюють на свою аудиторію. Відповідно, їхня риторика прив'язана не лише до власних, а й до тих поглядів, які ця аудиторія сповідує.
Це війна проти християнства. Український уряд нападає на християн. Ні, це не гасло прихильників Московського патріархату в Україні. Це заява американської конгресвумен республіканки Марджорі Тейлор Грін.
This is a war on Christianity. The Ukrainian government is attacking Christians. The Ukrainian government is executing priests. Russia is not doing that. They're not attacking Christianity. As a matter of fact, they seem to be protecting it.
Знову співзвучні з меседжами російської пропаганди про нібито утиски православних в Україні конгресвумен зробила у квітні цього року. І щоб не бути голослівною, навіть закріпила її на папері. Того ж місяця Грін подала правки до законопроекту про допомогу Україні, у яких вимагала заборонити фінансування, поки не припиниться нібито переслідування християн. А також наполягала на тому, що Україна має закрити усі так звані вигадані біолабораторії, повторюючи старий російський фейк. Це були не перші скандальні заяви конгресвумен. Марджорі Тейлор Грін відома своїми антиукраїнськими поглядами. У березні 22-го року вона заявила, що Україна буцімто сама спровокувала російську агресію. Мовляв, через те, що роками відбудовувала альянси з країнами Заходу, дратуючи цим російського ведмедя. У квітні 23-го року вона була однією з 19 республіканців, які намагалися припинити необмежену допомогу Україні. А у травні цього року Грін навіть ініціювала відставку спікера Палати представників Майкла Джонсона через те, що він вніс на голосування пакет про виділення допомоги Україні. Проте дивуватися про російські позиції Грін починаєш менше, коли згадуєш, що вона взагалі є прихильницею різних теорій змов. Наприклад, у 2018 році Грін просувала теорію змови, мовляв, пожежі у Каліфорнії спричинив лазерний промінь з космосу. Також республіканка підтримувала конспірологічну теорію QAnon. Її прихильники стверджували, що світом керує група сатаністів. А учасниками цієї таємної згоди буцімто є демократи і голлівудські знаменитості, які нібито пов'язані із сексуальними насильствами над дітьми. Прихильники теорії QAnon вірять, що лише Дональд Трамп може зруйнувати цю злочинну змову і притягнути її учасників до відповідальності. У 2021 році Грін вибачилася за підтримку теорії змови QAnon та свої минулі суперечливі висловлювання. Але нагадаю, що тези про нібито переслідування християн в Україні конгресвумен поширювала у квітні цього року. Та справа не лише в ній. Російська пропаганда інфікувала неабияку частину структур республіканської партії. Таку заяву зробив керівник комітету закордонних справ Палати представників від республіканської партії Майкл Маккол. Конгресмен припустив, що це провина консервативних медіа США. Також він згадав людей, які читають різні видання, присвячені теоріям змов і фактично наслідують російську пропаганду. Тому перед тим, як поширювати заяви західних політиків і довіряти їм, варто спочатку перевіряти, чи не ховається за ними любов до конспірологічних теорій, або, ще гірше, російської пропаганди.
Якщо ми бачимо сенсаційну інформацію, яку так і хочеться поширити, краще все добре зважити і перевірити. Найперше звернути увагу на джерело. Якщо воно анонімне, це вже привід задуматися. Також варто звертати увагу на те, чи поширюють цю інформацію інші медіа, посилаючись на інші джерела. І, звісно, перевіряти, що кажуть самі фігуранти матеріалу, чи є від них реакція. Якщо після цієї перевірки ви розумієте, що джерело анонімне, всі ці медіа просто передруковують інформацію, а самі фігуранти статті мовчать, краще зачекати і не поширювати новину. Бо це цілком може бути вкид, розрахований на швидке поширення. Так, ми завжди радимо споживати інформацію з кількох медіа, які дотримуються журналістських стандартів, але це не означає, що потрібно їм сліпо вірити. Важливо також самостійно перевіряти інформацію і співставляти її з тим, що ви бачите в ЗМІ. І так, навіть великі іноземні та українські медіа стають об'єктами маніпуляцій та роблять багато помилок. Тому, як і будь-які інші ЗМІ, їх потрібно перевіряти. І це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. І до зустрічі!